Розглянемо задачку ЗНО за 2014 рік. Нам потрібно розв'язати логарифмічне рівняння. Якщо це рівняння має єдиний корінь, то записати його у відповідь. Якщо це рівняння має кілька коренів, записати у відповідь їхню суму. Для початку уважно дивимося на наше рівняння. І бачимо, що в нас і в правій, і в лівій частині логарифми за однаковою основою, а саме 0,4. Це дуже полегшує нам життя і робить цей приклад не таким складним. Далі, другий пункт, який нам треба пам'ятати. В логарифмічних рівняннях чи нерівностях завжди виникає ОДЗ. Давайте його і запишемо. У нас ОДЗ це буде підлогарифмічний вираз першого логарифма строго більше нуля і підлогарифмічний вираз другого логарифма строго більше нуля. І це система. А тепер вам така маленька підказка. Цю систему не обов'язково зараз розв'язувати, тому що це може призвести до деяких помилок. Просто у вас потім вийдуть якісь розв'язки, і ці розв'язки можна просто підставити у цю систему, що ми в подальшому зробимо, і перевіримо, підходять вони нам чи ні. Це буде набагато простіше, ніж розв'язувати цю систему. Отже, тепер давайте перейдемо до безпосередньо розв'язку логарифмічного рівняння. Оскільки, так як я сказала, у нас логарифми за однаковою основою, то для того, щоб розв'язати це рівняння, варто просто прирівняти підлогарифмічні вирази. Прирівняли. Переносимо все в одну частину, отримуємо квадратне рівняння. Знаходимо дискримінант цього рівняння. Думаю, всі пам'ятають формулу b квадрат мінус 4ac. І отримуємо, що корінь з дискримінанта дорівнює 13. Далі уважно знаходимо х1 та х2. Це буде мінус 3 плюс мінус 13 розділити на 10. Пам'ятаємо, що ділимо ми на 2а. Один з коренів буде дорівнювати одиниці, інший буде дорівнювати мінус 1,6. А далі робимо те, про що я говорила – перевірку. Хочу зауважити, що перевірка є досить важливим фактом для успішної здачі ЗНО. Варто перевіряти всі свої розрахунки, якщо у вас на це є час. І так, підставляємо перший корінь, тобто х дорівнює 1 в нашу систему. У нас виходить 5 помножити на 1 мінус 8 дорівнює мінус 3, це менше нуля. І мінус 3 помножити на 1 дорівнює мінус 3, це також менше нуля. А нам потрібно, щоб обидві нерівності були більше нуля. Значить, звідси можна зробити висновок, що х дорівнює одиниці не є коренем рівняння.
Підставляємо другий наш розв'язок в нашу систему. Отримуємо 5 помножити на мінус 1,6 в квадраті мінус 8, це дорівнює 4,8, це більше нуля. І з другого рівняння теж отримуємо 4,8, це теж більше нуля. Звідси можна зробити висновок, що х дорівнює мінус 1,6 є коренем рівняння. І наше рівняння має тільки один корінь, тому саме його варто записати у відповідь. Тобто кінцева відповідь, яку ми записуємо в бланк, це мінус 1,6. Будьте уважними та правильно рахуйте.